А у Флориді місцеві жителі організовуються у добровільні загони, щоб стежити за станом пляжів. Багато винахідників, включно з зірками Голлівуду, пропонують свої власні підходи до очищення узбережжя від нафти. Детальніше про це далі Юрій Гітлячук.
Might as well start out at the end.
Після того, як Триш О'Ніл вийшла на пенсію і переїхала у Флориду, вона щодня прогулюється по пляжу. Тепер вона це робить ще й з певною метою.
I'm a volunteer with the Federal Park System.
Я волонтер у федеральній системі парків.
Did you have any questions for me today regarding the oil?
Тріш – одна із 35 осіб, які пройшли підготовку у рамках спеціальної програми Національної служби парків.
I can give you a phone number to call. Yes, you can get in the water and enjoy the sun, and you can still go on the overpass, but we ask you to leave, okay?
Її робота – інформувати відвідувачів про особливості місцевої природи і стан справ у Мексиканській затоці після виливу нафти.
Most
На пляжах біля Пенсаколи перші ознаки забруднення були згустки нафти, а тепер і нафту можна знайти і на піщаних пляжах. Проте О'Ніл запевняє туристів, що купатися у воді безпечно.
На наших пляжах немає стільки нафти, що було чим непокоїтися.
we don't have enough of it on our beach right now to be a big concern, but we don't want people, it is a toxic.
Одначе ми не хочемо, щоб люди її торкали, бо це ж токсична речовина.
Вилив нафти в Мексиканську затоку становить загрозу риболовлі та підприємствам туристичної індустрії, проте для Триш не менш важливою є доля місцевої флори та фауни.
It's for the animals, and the animals, you can't replace them if they're gone forever.
Йдеться про тварин, їх не можна замінити, раз вони пропали назавжди, а пляж відновиться.
The beach will return.
Не лишається осторонь і Голлівуд. Відомий актор Кевін Костнер на слуханнях у Конгресі розповів про розроблений його компанією пристрій, який очищає воду від нафти.
The cost of recovering a spill on the ocean is a fraction of the cost of cleaning it on shore.
Кошт усунення нафти з вод океану становить малий відсоток вартості очищення узбережжя.
BP замовила в нього 32 таких пристрої, втім він розчарований загальною реакцією компанії на його пропозицію допомогти.
Because the images that haunt us all today are the same as they were 20 years ago. My enthusiasm for what the machine could do was met with apathy, a refusal to move off the status quo.
Моє захоплення тим, що ці машини спроможні зробити, натрапило на апатію, на відмову зрушитися із статусу кво.
Тим часом винахідник Джон Галарнов розробив свою систему під назвою «Нафтова пастка», яка збирає нафту з поверхні води.
I'm surprised that hasn't been done before, and this will stop that oil from going into the estuary.
Мене здивувало те, що хтось раніше цього не зробив. Воно не допустить нафти до гирл річок.
Галарнов надіється продати свою систему у місцевостях, яким загрожує нафтова пляма. Він каже, що його мета не прибуток, а захист екосистеми.
There's still a lot of beautiful estuaries that are going to get destroyed.
Все ще є багато чудових гирл, яким загрожує знищення.
And if I could do anything and be a part of this, I would like to see our estuaries protected, because I'm a very outdoorsman.
Я готовий зробити все, що можу, аби захистити наші гирла. Я дуже люблю перебувати на природі, на риболовлі.
I spend a lot of time in the Everglades and fishing in the flats and stuff.
Цей вилив нафти – катастрофа.
So this is just a devastating thing.
Катастрофа, з наслідками якої борються американські добровольці та винахідники. Юрій Гільтайчук, Голос Америки.